Ніхто не очікував. Тобто, можливо, були зневірені і не вірили в те, що люди підуть таки на Майдан. Вони йдуть, їх більше. Тобто я не знаю, чи там вдасться зупинити цей процес, але ми маємо те, що ми маємо. Як ви думаєте, це наслідок чого?
Ну, це наслідок саме відчуження влади від людей, ото, тієї атомізації суспільства, немає почуття згуртованості, немає почуття ліктя. І зараз люди збираються на Майдані через те, що вони хочуть знову відчути якусь єдність і відчути, що вони у своїх прагненнях, страхах, бажаннях вони не одні.
А у вас якісь відчуття були? Ну, на Майдан ходили чи не ходили?
Да, звичайно, ходила.
Ну, які враження?
Враження, я б сказала, що цей Майдан дуже відрізняється від того Майдану дві тисячі четвертого року.
Чим?
Він відрізняється, по-перше, ця якісна аудиторія, яка там зібралася, вона не перетворилася на натовп, який там будь-яке гасло хотів підхопити, скандувати і якось дуже емоційно сприймати. Люди дуже критично сприймали, деяких спікерів там навіть свистіли їм. І також це, це, як на мене, головна а, відмінність. Плюс, звичайно, що а, застарілість гасел. На сьогоднішній день маємо брак сенсів нових, тому що а, панду геть – це добре, але це, ну, дуже так деструктивно і оце дійсно а, беззмістовно і популістично. Тому на сьогоднішній день...
Головне питання, знаєте, на порядку денному стосовно цього Майдану або тих людей, які виходять, головне питання не... Зараз спробую сформулювати. Цей Майдан не підтримує якусь персону. Тобто в дві тисячі четвертому році мали чітке протистояння, там Ющенко, Янукович, був Кучма і так далі. Зараз цей Майдан не, не скандує ім'я якоїсь людини.
І це правильно.
Це добре, з одного боку. Ці люди, які вийшли на Майдан, просять не брати партійні прапори в руки. Вони просять брати прапор Європейського Союзу, прапор України. І головне питання от, сучасності, поточного моменту, чи вдасться політикам скористатися Майданом, чи Майдан все ж таки залишиться тим явищем, яке здатне політиків змусити зрозуміти, що вони служать громаді, а не навпаки.
Ну, знову ж таки, це залежить від людей, які е, вийдуть на Майдан сьогодні, е, наприклад, під е, гаслами якихось політичних сил у тому числі, але чи зможуть вони далі їм нагадувати про те, що е, це вони отримали мандат довіри, вони повинні цю довіру виправдовувати, вести якусь комунікацію і дослухатися до людей. Це залежить е, навіть, знаєте, не буває хороших чи поганих політиків. Буває суспільство, яке, умовно кажучи, може одягнути нашийник на будь-якого політика чи не може. На сьогоднішній день можемо сказати, що ми поки що цього зробити не здатні. І давайте це визнавати, говорити про це прямо. І почати треба з себе у цьому випадку.
А ви з чого почали? Ну, себе, це в чому проявлялося?
Я не даю хабарів.
Далі.
Далі намагаюся підтримувати прозорість там у всьому, у всій комунікації, яка стосується Там,
Тобто це, в принципі, почни з себе, так?
це Почни, почни з себе, це нормальна позиція кожної людини, яка хоче, щоб європейські цінності поширювалися, тобто, тобто простіше за все їх практикувати.
Давайте ще спростимо наш діалог, щоб не говорити такі зарозумні речі.
Давайте ще спосіб.
Тому що ви, напевно, їздили Європейським Союзом, відвідували багато європейських країн.
Звичайно.
Ви можете назвати головні відмінності українців від е, європейських країн, хоча вони різні, звичайно. Ми не можемо там вивести середньостатистичного європейця. От в Радянському Союзі можна було вивести середньостатистичну радянську людину, та? То в Європі це просто неможливо через низку обставин, через мультикультурність і взагалі це дуже строката ковдра, умовно кажучи, ця от Європа. Чим ми відрізняємося від європейців, можете порівнювати так, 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 так.
Так, але м- українці більш агресивні.
Нам кажуть, що ви можете подумати, а зараз Оля Сніцарчук на прямому зв'язку. Біля Леніна.
Вітаю громадське телебачення. Зараз ми знаходимося біля пам'ятника Леніну і дивіться, що тут відбувається. Хлопці в шоломах огородили повністю пам'ятник Леніна, наче бояться, що щось нехороше з ним будуть робити. Зараз сюди також підходять хлопці із шеренгу і фотографуються з прапором Євросоюзу на фоні цього раритетного пам'ятника. Він Давайте обійдемо по периметру. Бачимо, бачимо реакцію людей, чуємо реакцію людей. Дивіться, зараз, якщо ми станемо ось так, вся алея порожня, натомість по цю сторону йде дуже радикальна колона. Вони постійно вигукують радикальні гасла, а по цю сторону бачимо дещо спокійніших людей. Вони йдуть і просто собі щось кричать про те, як вони хочуть е, до Європи. Зараз люди, які йдуть повз пам'ятника, вигукують «фу, ганьба», їм не подобається, що цей пам'ятник огородили правоохоронці. Ну і постоїмо тут, почекаємо якогось розвитку, тому що, напевно, неспроста правоохоронці в шоломах стоять і оберігають Леніна.
Що далі? Е, це Ольга Сніцарчук з пам'ятника Леніна, якийсь театр абсурду сьогодні відбувається. То хороводи на Михайлівській площі довкола кулі Європу дорівнює Гомо, то Беркут, який оточив пам'ятник Леніну. Я, відверто кажучи, я не знаю, як це сприймати і почувати себе в цій ситуації адекватною людиною. Чому Беркут охороняє пам'ятник Леніну?
Поясніть, допоможіть.
Ну, мабуть, що я не можу цього пояснити.
Ви теж не знаєте?
Я теж не знаю.
Люди, хто знає, чому Беркут охороняє пам'ятник Леніну? Я... Щоб, не, щоб Ленін не втік. Я, е, пос... Послухайте, можете нам підказати рішення? То, ну, то я звертаюся до глядачів, чому Беркут або, ну, спецзагін охороняє пам'ятник Леніну. Ми бачили, оточили, ніби Ленін завжди живий. Тобто це головний ворог чого? Я, чому вони його оточили? Що ти натовп знесе пам'ятник? Тобто якщо намет знесли, то пам'ятник, ну це не так просто. Чим українці відрізняються від європейців?
Українці більш агресивні.
Більш агресивні?
Так, більш агресивні, більш нетерпимі до позиції інших. Скажімо так, можна говорити, що менш консолідовані, можливо. Не знають, не знають своїх, не знають законів та своїх прав.
Угу. Я сподівався на будь-яку іншу відповідь, на цю не сподівався. Ну, але, тим не менше, дякую вам за те, що взяли участь у нашому ефірі. Світлана Машаровська. Правильно? Рух «Ми-європейці».